Так, рухаємося далі. Трішечки поговоримо про Сполучені Штати Америки. Не випадково, я зараз поясню. От, приміром, чи знайоме вам ім'я Пітер Тіль? Якщо ви не захоплюєтеся технологіями, то, ймовірно, ну, ні. Утім, за даними Bloomberg, саме ця людина, залишаючись у тіні, впливає на формування уряду Сполучених Штатів Америки. Тіль – це співзасновник PayPal і засновник компанії Palantir. У дві тисячі шістнадцятому році він відкрито підтримав Дональда Трампа, інвестувавши одну цілу двадцять п'ять сотих мільйона доларів у його передвиборчу кампанію та фонди. І от після першої перемоги Трампа Тіль навіть увійшов до його перехідної команди. Однак торік бізнесмен змінив свою позицію, заявивши, що не буде фінансувати вибори. І от в одному з інтерв'ю він охарактеризував свою попередню підтримку Трампа як крик про допомогу, який, за його словами, перетворився на божевілля. Ну і хоча Пітер Тіль офіційно не фінансував передвиборчу кампанію цього разу, утім, він щедро інвестував у людей. Так, зокрема, в одного з найконтроверсійніших політиків для України – віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса. В американських ЗМІ його називають протеже Тіля. І у дві тисячі двадцять другому році мільярдер вклав рекордні п'ятнадцять мільйонів доларів у кампанію Венса до Сенату від Огайо. І це найбільший внесок для одного кандидата. Але підтримка не обмежилася тільки політикою. Тіль став ключовим інвестором у венчурну компанію Венса Нерія Кепітал. І, що найважливіше, у дві тисячі двадцять першому році організував його зустріч із Дональдом Трампом у Мар-а-Лаго, пише The New York Times. Чому саме Венс? І от за даними The Washington Post, Пітер Тіль побачив у ньому, цитую, ідеального посередника. Людину, яка виросла у бідному регіоні Апа- Апалачів, <clears throat> але здатна поєднати жорстку консервативну риторику із технологічним баченням Кремнієвої долини. Утім, як то кажуть, не Венсом єдиним. Так, за інформацією Bloomberg, цитую, люди Тіля заполонили біл-, Білий дім і ключові урядові посади. І от один з найвпливовіших – це Девід Сакс, давній соратник Тіля та співзасновник PayPal, який отримав неофіційний титул царя штучного інтелекту і криптовалют. І от загалом же, за даними видання, понад десяток людей з близького оточення Тіля отримали важливі посади в адміністрації Дональда Трампа. Приміром, Джин О'Ніл став заступником міністра охорони здоров'я, а Акаш Бобба – ключовою фігурою у департаменті ефективності уряду, де працює разом із Ілоном Маском. Ну і також Пітер Тіль та Ілон Маск почали свою співпрацю ще у компанії PayPal. Тіль був одним із засновників, ну а Маск нетривалий час обіймав посаду гендиректора, поки його не усунули через внутрішній конфлікт. Ну і саме цей період став відправною точкою для так званої мафії PayPal, неформального клубу технологічних лідерів, які згодом стали ключовими правці-, гравцями Кремнієво-, Кремнієвої долини і також світового бізнесу. І от, як відзначає Fortune, а ця мережева спільнота тісно інтегрована із адміністрацією Трампа, поєднуючи бізнес-інтереси з політичним впливом.
Ну і куди ж, власне, без бізнесу? Так, Bloomberg повідомляє, що після перемоги Трампа акції Palantir підскочили на дев'яносто відсотків, а компанія Anduril отримала контракти з армією Сполучених Штатів Америки на суму до двадцяти мільярдів доларів. Rolling Stone називає це найбільш успішною інвестицією Пітера Тіля у владу. А професор Квін Слободян у коментарі виданню підкреслив, що подібний зв'язок бізнесу та уряду є безпрецедентним у сучасну еру і фактично означає, що Тіль перекроює під себе американський уряд із самого фундаменту.